Ви говорили, що вузькі спеціальності роблять роботу і не переймаються подальшою долею. А як щодо бригад, що від фундаменту і до оконника на даху? Пане Юрію, воно стосується так само, насправді. Справа у тому, що навіть коли ви робите дах, хлопці не будуть заморочуватися зі скритою підсвіткою під вашим карнізом. Їх не цікавить, що там буде LED або якесь інше освітлення. Вони про це не думають. Вони не думають про те, що з часом кріплення цвяхів, воно навколо гвоздя дерево гниє і стик починає пливти, текти. От, і дах починає розповзатися. Я приїхав на будинок, дивився от тиждень тому будинок, люди хотіли придбати. Ми вилізли на дах, і у мене челюсть впала на пол, друзі. Просто від якості цього даху. Тому, звісно, що бригада може робити від і до, тому що вона зацікавлена заробляти гроші, вона заробляє фактично за той час, що вона працює на цьому об'єкту, і якщо вона може це зробити, чому ж це не зробити? Тому що будівництво – це не така важка справа. Значно важче запланувати стратегічно наперед, закласти всі-всі рішення. Оце важче. А виконувати от таку просту роботу – це не важко. Тому, ну, і у робочих немає такого завдання. У них повинно, щоб працювали руки, щоб вони відпрацювали навички. Правильно забити цвях, закрутити саморіз, а, навпаки, закрутити цвях, забити <laughs> саморіз і так далі. От, і коли замовники починають від будівельників вимагати те, що їм не притаманне, ну, це не дивує, це взагалі-то хочеться у візка покрутити просто. В будівництві саме архітектор, інженер, у них своя зона відповідальності, у тих, хто працює з деревом, у них своя зона відповідальності, у камінщиків своя. І це абсолютно нормально. І чим вужче спеціалізація, тим менше помилок, тим менше браку, тим швидше виконується робота. Але в загальному швидкість може не прискоритися. Тому що, наприклад, коли камінщики закінчили роботу, ви можете ще місяць чекати бригаду по даху. Розумієте? А якщо бригада працює з нуля і далі, ну, звісно, ви можете запропонувати бригаді зробити дах, і вона скаже: да, ми все життя дахи робимо. У вас який? <laughs> От, при тому, що от у нас хлопці працюють давно, Все одно, от Валера, при тому, що у нього, ну, досвід і бітумка, і черепиця, ви от на всіх вебінарах, що я вам показую, от більше ж дахів, це він робить, ну, під його керівництвом робиться. І все одно він просить розпечатати йому технологічну карту. Розумієте? Тому що згодом, ну, з часом багато чого забувається, оці дрібноти всякі забуваються. І ми йому розпечатаємо цю технологічну карту, він подивився, освіжив в пам'яті і все. А руки пам'ятають. Головне от на ці нюанси звернути увагу. Тому все дійсно залежить від того, як відносяться до своєї роботи бригади, наскільки вони відповідальні. Як правило, якщо люди дуже відповідальні, у них дійсно виходить все, і кладка, і обліцювання, і дах, але повільно. Тому що от у нас хлопці, да, вони все це роблять, всі ці роки і кладку обліцювальну ви бачили, бригада Валери, і дах бригада Валери на каналі, все це є. Але вони роблять повільно. І іноді у нас із-за цього на об'єктах з замовниками скандали. Тому що от сусід почав пізніше і вже дах поставив. Розумієте? А ми лише до мауерлату дійшли. Або перемички кладемо лише. Тому що ми заморочуємося на вузлах, на примиканнях. Ну і так як хлопці мають широку спеціалізацію, це виходить трошки довше. І тому правило, що період будівництва значно менше, ніж період експлуатації, краще пам'ятати і не піднімати скандал із-за такої херні, що хтось там затримався на 2-3 дні. Ну, це дрібнота. Просто дрібнота. Вона того не вартує. Тим паче, що будівництво залежить від багатьох чинників. Від багатьох.